В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Затримали на хабарі у 6,5 тисяч євро. Охоронці кордону викрили колишнього прикордонника, який організував незаконну переправу чоловіків з України до Румунії. А вже пізніше на околиці одного з сіл поблизу державних ліній правоохоронці зупинили автомобіль спільника, яким місцевий мешканець перевозив клієнта до визначеної зупинки та мав вказати подальший напрямок. У всіх фігурантів справи провели обшуки, під час яких вилучили два автомобілі, мотоцикл та мобільні. Організатора схеми затримали. Всім учасникам незаконної оборудки повідомлено про підозру. Сів за кермо на підпитку у селі Тарашани близько опівночі правоохоронці зупинили «Опель». Водій легковика порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування патрульні виявили у кермувальника ознаки алкогольного сп'яніння. Результат на драгері показав 1,2 проміле, що перевищує норму у 6 разів. На водія склали адміністративний протокол та відсторонили від керування. Перекинувся з мотоблоку. На Буковині трапилася аварія. У селі Білоусівка 68-річний пенсіонер, який керував мотоблоком з причепом, наїхав на бордюр. Після чого транспортний засіб разом із кермувальником перекинувся. Внаслідок автопригоди буковинець отримав тілесні ушкодження і його госпіталізували до лікарні. Наразі триває досудове розслідування. Здати кров та надати надію на життя. У Чернівецькому обласному центрі крові гостра нестача життєво важливої рідини. В установі триває заготівля не лише для пацієнтів, а й для наших захисників. Наразі найбільше потребують донорів з другою негативною групою крові. Прийом охочих поділитися кров'ю здійснюється за адресою вулиця Українська, 36, з 8 до 13 години. Перед здачею головне дотримуватись найпростіших рекомендацій – не вживати ліків за 72 години та відмовитися від жирної їжі та алкоголю. МВС Німеччини купить дрони та виділить понад 100 мільйонів гривень для Сил оборони України, повідомив мер Києва Віталій Кличко. Міністерство внутрішніх справ Німеччини виділить 2 мільйони євро і закупить дрони для Сил оборони і безпеки України. А Києву передасть вантажну техніку для міських служб. Зустрівся в Берліні з федеральним міністром внутрішніх справ Німеччини.
Олександром Добрінтом. Я вдячний Олександру, який під час нашої зустрічі ухвалив рішення про те, що МВС Німеччини виділить 2 мільйони євро і закупить дрони для Сил оборони і безпеки України. А Києву невдовзі передасть вантажну техніку для міських служб. Олександр Добрінт підкреслив, що Німеччина не припинить підтримку України, написав Віталій Кличко. Також мер Києва обговорив із міністром внутрішніх справ Німеччини необхідність нарощування військової допомоги Україні. Мокрі, але щасливі. Ветерани, що проходять реабілітацію на Буковині, спробували підкорити гірську річку. 18 кілометрів прутом, оминаючи каміння, гілки та риболовне спорядження. Чи піддалась ця стихія військовим? Дивіться вже за мить. Цього разу проєкт «Мандротерапія» подарував нові емоції та досвід 12 ветеранам. На них чекав декількагодинний сплав річкою Прут. Перед рафтом усім учасникам роздали рятувальні жилети, шоломи та весла, а також провели інструктаж.
Ми злякались, чи якийсь порог, ну на Пруту нема, на Черемоші буває, то ми сідаємо всередину борта. Якщо ми йдемо дуже близько до берега, є ветки, ми нахиляємося каскою вперед.
Учасники розподілились на два човни, синхронно гребли та оминали усі перешкоди – каміння, гілки та рибалок, які розкладали своє спорядження вздовж берега. Для більшості це був перший сплав гірською річкою. Попри страх, ветерани наважились і вже на воді відчули зовсім інші емоції.
Як мінімум, спочатку було страшно, потім страх, потім пошук свого місця в човні, того що типу, я гребти не можу, і виходить, типу, в мене кидається в голові зразу, що я зайвий в човні. В принципі, ми нормально сконтактувалися, за мене потім оператор гріб, і спочатку страшно, потім ти звикаєш і просто кайфуєш. Десь на півдороги це просто така лайтова прогулянка.
Сплав організували вперше саме на Пруті. До цього ветерани випробовували свої сили на Дністрі.
Це був знову сплав, але сплав уже не Дністром, це був уже перший гірська річка, тому що Черемош ми поки що з хлопцями боїмося, вона дуже стрімка, а Прут ми подивилися, вибрали маршрут, підготували з нашим партнером компанії «Ікстур», підготували маршрут і бачу, все сьогодні вдалося. Нібито всі задоволені.
Такі заходи не лише фізичне випробування, а й частина психологічної реабілітації й повернення до мирного життя.
Саме складне наверно, в цих етапах реабілітації — це саме дома соціалізація. Не військова служба, не реабілітація, а саме повернення до цивільного життя.
І да, це відволікає просто, якби думки змінюють свій хід, скажімо так, на краще.
Учасники зізнаються, на сплаві вдалося знайти нових друзів і відчути єдність.
Говорили недавно на заході одному, що ветерани між ветеранами не спілкуються. Вони кучками кучкуються, типу, а тут я вже вон трьох хлопців номера взяв, і ми ними обмінялися. Тобто ми завжди такі найожені, як вовки, ходимо до цивільних, і зачасту до таких самих, як ми. А тут ми трошки попустилися і поняли, що ми такі самі люди, і щось таке є, що нас об'єднує більше. І це нас дуже скріпило. Ну, мені здається, типу, я прям відчув от таке, що я, не знаю, пообнімав би всіх. Це класно. Як на мене, дуже класна штука.
Попри підтримку суспільства, ветерани досі зіштовхуються з упередженнями.
Ми, розумієш, до нас, напевно, відносяться з осторогою, навіть в родинах, бо, ну, якби, мало ли що. Тому я не знаю, це складне питання. Це має бути добровільне прийняття. Тому що якщо цього немає, то не потрібно ніякої допомоги, ніякого розуміння, просто нічого не треба. Тобто, щоб тобі хтось зобов'язаний був від того, що ти, як кажуть, там відслужив, там, приніс якусь там, це дуже неприємно, але да, воно якби а чи ні, а з іншого боку, ну, хотілося б, щоб це свідомий був вибір, як і наш. А в цьому є нюанс.
А для декого такі пригоди стають справжнім хобі й мотивують до нових викликів.
Я поняв прикол цих сплавів на човнах, це як з горами. Ти перший раз піднявся, гарно, але вроді би не поняв. І хочеш ще, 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 потім ти починаєш будувати маршрути, думати, куди би ти хотів, яку би ти вершину подивився. Так само і тут. Сплавився, блін, класно, але непонятно, хочу ще. І хочу ще, так розвивається щось більше.
Організатори наголошують, стихія допомагає ветеранам відновлювати внутрішній баланс.
Це річка дуже допомагає хлопцям адаптуватися і проходити реабілітацію, як, в принципі, як і гори. Тобто в горах хлопці забуваються, на річці забувають всі свої невзгоди, забувають всі свої поранення і лікуються таким чином. Звичайно, будемо проводити навесні, ми хочемо вже спробувати Черемош.
Окрема подяка меценатам та партнерам, які підтримують мандротерапію.
Дуже вдячний нашим партнерам. Це компанія «Екстур», яка, собственно, технічно робить сплав. Це і УПГ «Інвест» товариство, це торгова марка «Гном» і це меблі Такабо, особисто Флаківчук Василь Лазарович, йому дякую, Держицькому Володимиру Володимировичу з УПГ «Інвест» також дякуємо дуже. Вони дуже нам допомагають і фінансово, і технічно.
18 кілометрів водою стали для ветеранів не лише випробуванням сили, а й кроком до нових знайомств, довіри й повернення до повноцінного життя після війни. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
Ранній лелека прилетів на Буковину. Медикам швидкої довелось допомагати породіллі, в якої почались передчасні пологи. У гірському селі Ростоки жінка почала народжувати на 34-му тижні вагітності. Поки фахівці спішили на виклики, диспетчерська консультувала рідних, як правильно надавати допомогу матері та малюку. Так на світ з'явилась здорова дівчинка. Немовля та маму доправили до лікарні. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!